Заґратоване навчання. У виправній колонії, що у Хуторах, в'язні вчать, як заробити на кусень хліба. Законно. При колонії вже 10 років діє навчальний центр. Найбільше в'язні хочуть опанувати слюсарську справу. У попиті фах електрика та столяра. Про навчання по той бік ґрат Ольга Скорик.
Воно і время йде, і більш зайнятий роботою, аніж другими мислями.
За ґратами 28-річний Віталій уже четвертий рік. Тут хлопець не лише переосмислив життя, а й здобув другий фах. До водійського додав диплом зварювальника.
Варить полуавтоматом, варить аргоном, варить обичною сваркою, інвектором. Варить всіма апаратами, якими поки в нас тут можливо.
Навчання Віталію вдалося легко. У хлопця золоті руки, запевняє майстер виробничого навчання.
Станок сверлільний, саморобний, це він зробив разом. Ось станок от відрізний, бачите, має копіла. Це теж саморобник. А руки у них, я вам скажу, у багатьох такі, що багато не треба вчити. Два рази показав, на третій раз він лучше тебе варить, його лучше робить.
Віталій – випускник Черкаського навчального центру номер 62 при виправній колонії. Щороку тут навчають до сотні ув'язнених. За 10 місяців у колонії можна здобути фах токаря, слюсаря, зварювальника і електрика. У центрі облаштовані спеціальні класи та виробничі лабораторії для практичних занять. У попиті серед ув'язнених професія столяра-будівельника.
А це ось кухонний набор виготовив Огданський Сергій, який в цьому році це випустився. Це не кожному дано виготовити. Це оздоблення деревини різьбою по дереву.
З-поміж 12 викладачів навчального центру єдина жінка-майстер. Алла Казимирівна вже 5 років вчить ув'язнених кроїти та шити. Каже, чоловіки за таке беруться натхненно.
Я попробувала жіночі халати пошити. Вони з таким задоволенням пошили і не стандартний халат, який, ну, а от такий от джинсовий і з такими карманами.
Навчатися хочуть більшість ув'язнених, кажуть у колонії. Тут навіть конкурс на місце. За 10 років, відколи існує цей центр, законно заробляти собі на життя тут навчили майже 1000 в'язнів.
Коли я збираю весь свій слухачів на перший урок, я їм кажу: нас, колектив мій і мене не інтересує, хто, за що і наскільки. Мене інтересує, знає, уміє і буде мати кусок хліба з маслом.
Попри все, директор мріє, аби по той бік ґрат його випускників сприймали як нормальних людей і дали їм ще один шанс. Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.